Чиновницькі кабінети та численні довідки. З цим стикається кожна доросла людина. Оформити земельну ділянку чи нерухоме майно, та що там говорити, елементарно, щоб отримати довідку про доходи чи склад сім'ї, треба витратити чимало часу і грошей. Саме тому в Україні впроваджують елементи е-демократії. Це низка проєктів, які покликані спростити надання та отримання адміністративних і соціальних послуг населенню. Подібну систему уже запроваджують на Полтавщині. У Полтавській обласній раді провели круглий стіл, де на запрошення керівника ради Олександра Біленького поділилася досвідом впровадження вище названих проєктів експерт у питанні е-демократії Яніка Мерило. На прикладі міст Львів та Дніпро, де уже працюють подібні проекти, учасникам круглого столу показали ефективність та простоту такої системи. Так, наприклад, для того, щоб замовити довідку, вам не обов'язково оббивати пороги ЦНАПів чи інших держустанов. Це можна зробити, не виходячи з дому, скориставшись мережею інтернет. Оскільки існує система електронного документообігу, будь-яку довідку можна замовити за лічені хвилини. Так само в електронній формі її можна і отримати. Також є низка програм, які повністю віддзеркалюють роботу влади та комунальних служб. Наприклад, в електронній програмі «Відкрите місто» видно об'єкти комунального майна. Програма «Відкритий бюджет» звітує про витрати місцевих бюджетів. Система е-демократії дозволяє не лише позбутися від бюрократії, а й запобігти корупції. Адже вона – це один із кроків до прозорості влади, говорить експерт у питанні впровадження проєктів е-демократії Яніка Мерило.
Ми у Дніпрі навіть виділили маленький бюджет, щоб доробити цей EIDOS систему, нові модулі, що можна бачити бюджети комунальних підприємств для всіх установ, щоб інші міста могли би брати безкоштовно. Тобто це багато що безкоштовно, iGov це безкоштовно, зрозуміло, людські ресурси коштують, це, що долучаються спеціалісти, вони аналізують процеси і так далі. Но система як такова безкоштовна.
На Полтавщині система е-демократії уже в дії. В області готується проект «Бюджет участі», який стане першим прикладом прозорості й доступності. Крім цього, уже працює система «Прозоро», що забезпечує звітність роботи обласної ради у питанні використання коштів обласного бюджету. У планах ще кілька проєктів, говорить голова обласної ради Олександр Біленький.
Важливо реалізувати те, за що вже взялися, і додати те, що ми можемо ще, скажімо так, потягнути. Я вважаю нашу обласну раду прогресивною, тому що немає жодного супротиву, депутати готові реалізовувати ті самі напрямки. Плюс є бажання трошки реанімувати сесійні зали, зробити його більш інтерактивним і зробити більш інноваційними роботу комісій, щоб взагалі прибрати оці паперові моменти.